Наскільки вони вигідні, але їх просто не дають привезти.
Ні, вони якраз вигідні.
Наскільки ви думаєте, що буде друга рада меншим газовим лобі? Цього ж не може гарантувати ніхто.
Ну, дивіться, давайте, ми всі вміємо з вами рахувати. Тонна соломи сьогодні коштує, ну, приблизно 250 гривень. А 2 тонни соломи заміняє 1000 метрів кубічних газу. Тобто 2 тонни соломи – це приблизно 500 гривень, ну хай 600 гривень. І ціна 1000 кубометрів газу сьогодні яка? Більше 6 тисяч гривень. Тобто, коли ви говорите про гроші, то різниця в ціні – це в 10 разів. Тому все треба рахувати. Ніхто не ставить завдання, щоб нам на 100% замінити там соломою чи альтернативними видами палива газ. Абсолютно ні. Але ми не можемо залишатися на газо-наркозалежною країною. Фактично, Україна 23 роки ми були, знаєте, таким газовим дистриб'ютором Російської Федерації, російського «Газпрому». Тому що вся економіка, всі економічні моделі будувалися на тому, щоб ми максимум купили, щоб ми максимум спожили. І відповідаючи на ваше запитання, а що сьогодні конкретні кроки, які зроблені, я трошки розшифрую те, що пан Олександр сказав, тому що і наша депутатська група була ініціатором постанови уряду по біопаливу. Дивіться, що було? Якщо використовувався російський газ для населення, для житлово-комунального господарства, для бюджету, то держава його давала йому субвенції, дотації, пільги населенню на російський газ. А якщо ту саму гігакалорію тепла виробляли з українського палива, неважливо з якого, чи з вугілля, чи з біомаси, чи з органіки, держава нічого не дотувала. Тобто, получалося так, от 2 мільярда метрів ми можемо в рік, якщо правильно побудувати економічну модель, ми можемо в рік заміщувати в Україні 2 мільярда метрів кубічних російського газу. Що таке 2 мільярда метрів кубічного замістити? Це мільярд доларів по сьогоднішній ціні не подарувати Росії, яка зробить зброю, танки, там, пушки і буде нас обстрілювати, а мільярд доларів інвестувати у власну економіку. І це рішення уряду вже прийнято, воно сьогодні імплементується і зараз будуть вже якби перші доповіді чи виступи з точки зору, як ефективно можна буде цю постанову використати. І я вважаю, це дуже серйозний момент, який сьогодні, і дуже серйозний інструмент, який сьогодні ми повинні використовувати по підготовці до зими. Що стосується питання, чи буде друга, ну, слідуюча Верховна Рада, я думаю, що 100% буде. Тому що, на превеликий жаль, я ніколи не думав, що стільки є народних депутатів, да, які, ну я би сказав так, гроші наркозалежні.
Коли в кулуарах починають ходити, да, створюються відповідні групи, проросійські, там, а-ля Курченка, там ще інші інвестори. І коли за входження до цієї групи, тільки за входження, платять 3 мільйона доларів для того, щоб людина поставила підпис, і мають можливість платити 300 тисяч доларів заробітної плати в місяць такому народному депутату, то я хочу запитати, а чий інтерес він в українському парламенті буде захищати? І тому, коли президент розпустив парламент, коли ми розпустили коаліцію в цих умовах, да, і я хочу, щоб ви знали, що і народний депутат Домбровський, і народний депутат Заболотний були першими, хто поставив свій підпис, написав заяву про вихід з коаліції. Уже потім були фракції, а перші були позафракційні народні депутати. І я думаю, це дуже правильне рішення, тому що от такої системи продажності, продажності державних інтересів, продажності інтересів людей в майбутньому парламенті не повинно бути.
Все ж таки, які відсотки?
В країнах Європейського Союзу є країни, які доходять уже більше ніж 50%. Більше ніж 50%. А я, якщо не помиляюсь, Швеція, Данія, у них вже зашкалює там за 70%. Тобто все залежить від політики. Я є переконаний в тому, що Україні зовнішні енергетичні носії взагалі не потрібні. Ми енергетично самодостатня країна. І ми унікальна країна, тому що ми маємо дуже потужну атомну енергетику. Щоб ви розуміли, Україна входить в десятку країн світу за потенціалом атомної енергетики. А за структурою споживання атомної енергетики ми другі, тому що перша Франція, а ми приблизно 45% ми споживаємо атомну електричну енергію. І те, що уряд прийняв рішення, що електричну енергію, мінімізується ціна для населення, яку можна використовувати на опалювання, на обігрів в зимовий період, це дуже правильне рішення. Тому що атомна енергетика має одну дуже серйозну проблему. Вона дуже складно регулюється, вона має рівномірний виробіток. А вночі навантаження, воно різко падає. І тому, коли є нічний тариф, коли ми вночі будемо обігрівати, коли ми будемо вночі максимальну кількість атомної електричної енергії споживати, це є один із варіантів рішення тієї проблеми, як нам пережити зиму. Тільки провести цю конференцію. Це стратегічний партнер Вінницької області протягом дуже багатьох років. Тому що в свій час, коли я працював в обласній державній адміністрації, ми не один раз проводили при ініціації і підтримці USAID семінари, як розвивати фермерський рух, як розвивати молочне виробництво, як розвивати садівництво в Україні, як реформувати комунальну сферу. Ну, на своїй пам'яті я пам'ятаю не менше 10 дуже серйозних потужних конференцій завдяки USAID, які нам вдавалося досягнути дуже серйозних результатів. І тому я хочу щиро подякувати і Там декілька слів сказати, що ви будете з нами далі.
<clears throat> Ну, це дуже дякую за теплі слова. Дійсно, <clears throat> великі пріоритети для USAID – це енергетика і сільське господарство. Це найбільш потужні, принаймні в нашому офісі економічного зростання, який я представляю, це найбільш потужні такі ланки. І ми, звичайно, плануємо <clears throat> і надалі підтримувати Україну в сільському господарстві і що стосується досягнення повній енергонезалежності. Я погоджуюсь, до речі, що Україна – це самодостатня країна, що стосується енергетики. Тільки треба налагодити правильний менеджмент, правильне використання ресурсів. І ми маємо вже приклади з інших країн світу, коли частка відновлювальної енергетики набагато більше, ніж у нас. У нас вона зараз складає, донедавна складала принаймні менше 1%. Розумієте, це коли в Німеччині, як сказали, вже більше 50%, коли Швеція ще більше вже використовує, у нас менше 1%. Це уявляєте, який потенціал? Який потенціал? Просто можна взагалі відмовитися від дотування ворожої країни і бути енергонезалежною. Це є один з наших пріоритетів.